Перейдемо до читання відразу текста Слова Божого, який вже не раз згадував за ці дні, який торкається ось цих подій. Це буде Луки 24 розділа з 1 по 9 вірш. <clears throat> Першого ж дня тижня дуже рано, дуже рано вони, і ще дехто з ними, прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці. А війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і іншим. І хочу, щоб ми звернули саме увагу на цей п'ятий вірш, яким ангели звернулися до них. Чому ви налякані жінки впали долі лист, тоді чоловіки заговорили до них. Чому ви шукаєте серед мертвих того, хто є живий? Ми розуміємо, брати і сестри, що ангели – це є службові духи, яких Бог використовує для того, щоб зробити якусь справу на землі чи донести якісь слова. І Бог звертається до цих жінок через ангелів, задаючи до них ось таке запитання. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Брати і сестри, до цього запитання виникає питання. Невже жінки йшли шукати живого? Можливо, хтось думає, що так, вони йшли шукати живого Ісуса Христа. Можливо, навіть вони після того, як зустрілися з ангелами, побачили їх, з того всього злякавшись, сказали, да-да, ми все пам'ятаємо, ми прийшли шукати живого. Но є одне маленьке но, яке показує, що вони не йшли, що вони не для цього туди прийшли. А саме їхні вчинки, їхні справи, їхні діла. Якщо подивитись на їхні вчинки, то вони покажуть нам зовсім протилежне. Якщо ти йдеш шукати живого, ти не йдеш до того місця, де лежать всі мертві, де гроби. Також описується нам, що вони ще мали. Вони йшли в гріб, і вони несли з собою пахощі для того, щоб зробити ось цей ритуал бальзамування, коли в тебе людина, яка померла в великій дуже пошані, його приходили намащувати мертве тіло, приходили намащувати ось цими пахощами. І це все свідчить, показує, що вони не йшли шукати живого. Слова ангели і дії жінок для нас показують деякі парадокси. Тобто, по словах ангела йдуть шукати живого, но по діях жінок, що вони роблять? Вони прийшли шукати мертвого Ісуса Христа і мертве тіло. Парадокс. Знаєте, це коли ти хочеш утолити свою жажду, ти спрагний.
І саме логічне і правильне рішення, яке ти вибираєш, щоб це зробити, піду в пустиню. Або тобі дуже холодно, ти хочеш зігрітися, і для того, щоб зігрітись, ти прямуєш на північний полюс. Це нонсенс. Або ти шукаєш живого і згадуєш, що він вам говорив, де він хоче вас бачити, де він хоче вас зустріти після того, як він воскресне. Або ти шукаєш мертвого, і тоді все логічно, і тоді все збігається, їхні діла, те, що вони приготовили, куди вони йшли. Все виходить правильним. Брати і сестри, те, чого я хочу, оприділяє те, куди я йду, і чи буду я між живих, чи буду між мертвим. Аналізуючи наше християнське життя, дуже багато ось таких парадоксів ми можемо спостерігати в своєму житті. Ми звикли, особливо в церкві, говорити дуже багато правильних, хороших, добрих слів. Ми багато можемо дуже обіцяти в церквах. Но коли ми виходимо за поріг дому молитви, дуже часто наші справи розбігаються з нашими обіцянками і нашими словами. Парадокс, нонсенс. Ми дуже часто говоримо, що ми хочемо мати добрі відносини в наших сім'ях з жінками, жінки з чоловіками чи з дітьми. Но дуже часто це залишається тільки лише словами, тому що наші діла показують, що ми цього не хочемо. Ми дуже часто і дуже багато співаємо, оспівуємо, як ми хочемо служити Богу, як ми хочемо бути відданими для Бога, щоб Він руководив всім нашим життям і вів нас. Но дуже часто наші діла, які ми робимо, показують, що це просто слова, пусті слова. Ми просто їх говоримо. Отже, слова, які сказав Бог через ангела, що ми можемо сьогодні взяти для себе? Які уроки ми можемо сьогодні для себе виділити? І першу думку, яку я хочу залишити для всіх нас, я її назвав так. Ти знаходишся там, де твої шукання і бажання твого серця. Ти саме в тому місці, де хоче бути твоє серце і чого воно бажає. Тобто, чого ти шукаєш, чого бажає твоє серце, оприділить місце твого знаходження між мертвими чи між живими справами. Жінки, які йшли до гробу, як ми вже говорили, вони не йшли шукати живого, вони йшли шукати мертвого. Тобто бажання їхнього серця, у них було таке бажання послужити тілу, мертвому тілу Ісуса Христа. І як наслідок, ось це бажання сердечне переростає в дії, в якісь справи. Вони беруть ось це мастило, вони знаходять його, вони йдуть цією дорогою, вони приходять, і це все є справи, це все є дії. Брати і сестри, як у фізичному світі, так і у духовному світі. Мої бажання, те, що я хочу, рано чи пізно переростуть у дії і оприділять місце мого знаходження. Тобто, чого вони хотіли, оприділило, де вони опинились і куди вони прийшли. Ми тільки що говорили про парадокси в нашому християнському житті, коли наші слова не співпадають з нашими діями. Но є, брати і сестри, одна річ, яка дуже гарно співпадає з нашими діями. Це є наші бажання.
Те, чого я бажаю, те, чого я хочу, мої сердечні бажання рано чи пізно призведуть мене до того, що я буду щось робити. І рано чи пізно те, що я буду робити, приведе мене в якесь місце. Як в позитивному випадку, так і в негативному. Не мої слова, не мої обіцянки, а мої бажання і шукання. Коли дивишся тільки на слова людини, а потім на її дії, тоді виникають ось ці парадокси, про які ми говорили. Вроді би говорить людина одне. І правильно говорить. Но дії показують зовсім інше. Но коли ти дивишся на серце, на сердечні наміри, на бажання, на шукання, а потім на дії людини, тоді все збігається. І дуже прекрасно, брати і сестри, що Бог саме так дивиться. Він не бачить нас усіх парадоксів. Ми можемо перед ним говорити безліч, багато що обіцяти. Но він ж дивиться всередину, в твоє і моє серце. І він бачить, що ти хочеш, і потім рано чи пізно ти це починаєш робити. І це є прекрасно, але комусь, можливо, ні. Не слова, а діла і бажання серця показують реальний духовний стан. Чому? Тому що ми живемо і ходимо, брати і сестри, як будто нас бачать тільки люди. Ми навчились нашими словами, нашими діями бути такими правильними, зразковими, хорошими християнами. Но проходячи усі 2 години, коли ми залишаємося сам на сам, коли немає з боку того, кого ми називаємо брат чи сестра, дуже часто ось ці сердечні бажання вилазять внаружу і переростають у наші діла. Зачитаємо одну історію, яка записана Матвія, 21 розділі, дуже знайома для нас історія про двох синів. Це 21 розділ, 28 і 31 вірш. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. І, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшов до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: «Я йду, пане», але не пішов. Котрий же із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: запевняю вас, що митники і розпусниці випереджають вас до Царства Божого. Коли я собі уявляю ось ці два сина, коли я дивлюсь на них, ось цей другий, який описується для нас, коли я дивлюсь на нього, він, знаєте, це такий хороший, добрий син, який так гарно вміє правильно звертатися до батька, який так гарно і правильно вміє говорити «Іду, пане». Якщо ми прочитаємо в перекладі Огієнка, там взагалі стоїть слово «да, панотче». Все зроблю. На словах я вже все зробив. Но є одне маленьке но, яке є вирішальним, оприділяючим. Роботи він не зробив, хоч він правильно говорив, хоч він вмів правильно і добре говорити. Слова розбігаються з діями. Другий син, або перший син, який нам тут описується, це такий, знаєте, не дуже правильний син.
Який навіть не вміє, можливо, правильно говорити, спілкуватися з батьком. Можливо, хтось би сказав, ти що, не знаєш, як правильно спілкуватися, як говорити до батька? Я тебе навчу. Ну, те, що ти чи будеш робити роботу, чи не будеш, це вже таке. Головне, що ти правильний вигляд мав, щоб ти правильно говорив. Брати і сестри, можливо, із-за того, що в нього не було ось цього лицемір'я, він показав своє бажання, яке в нього було. А бажання саме було не робити роботу. І воно випло в дії, він не хотів робити. Він не лицемірив. Можливо, саме із-за того, що не було лицемір'я, пізніше людина змогла покаятись і зробити саме важливе, зробити те, про що його просив батько. Брати і сестри, наш духовний стан залежить не тільки від наших слів, не тільки від наших обіцянок і нашої зовнішньості, правильності, а від наших справ і від наших сердечних шукань. Те, що ми хочемо, те, що ми шукаємо, те, що ми робимо. Ми можемо говорити дуже багато і дуже правильно. Ми можемо обіцяти дуже багато і дуже правильно. Но це не буде определяючим фактором, який буде показувати реальне твоє місце знаходження в духовному світі. Отже, друга думка, яку ми можемо виділити собі з даного текста, я назвав її так. Якщо ти зрозумів, що ти шукаєш не живого, а мертвого, якщо ти зрозумів, що ти знаходишся серед мертвого, роби висновки, іди до світла, іди до живого. Коли Бог звернувся через ангелів ось цими словами до жінок, і вони зрозуміли, написано, що вони згадали ті слова, які говорив для них Ісус, бажання сердечні помінялись. Вони тепер розуміють, що Ісус є воскреслий. Було б нелогічно, щоб вони оці масла далі брали і шукали б Ісуса намастить. Нелогічно, дії міняються. Помінявся твої сердечні наміри, помінялись твої бажання і шукання, міняються твої діла, міняються твої справи. Ти не можеш більше залишатися ось там між мертвими. Якщо ти сьогодні розумієш, що ти знаходишся між мертвими, якщо ти ото бачиш, аналізуючи своє життя, бачиш, що тебе оточують недобрі, неживі справи. Якщо ти бачиш по собі сьогодні, що ти живеш ось цим правильним, можливо, релігійним життям, де ти вивчив, як потрібно себе поводити, як потрібно себе говорити, як потрібно правильно говорити. Но по-справжньому бажання твоє серця є не такими, і діла є не твоїми не такими. Що робить? Що необхідно робити? Ключове слово, ти зрозумів, побачив, що ведеш подвійне життя. Перше, визнати. Визнати, що я заблудився. Визнати, що це була моя відповідальність. Не оправдовуватись. Ми дуже часто любимо, коли в нас щось не так, чи щось, якась неправильна річ в нашому житті происходить, ми дуже часто любимо знайти винним. Чому я став таким, чому я так почав діяти, чому я почав робити отакі неправильні речі. Ніби знімаючи з себе відповідальність. Як ти можеш змінитись, якщо ти знімаєш з себе відповідальність? Отже, визнати, я був неправий. Краще бути ось тим нелицемірним другим сином, який показав, да, в моєму серці немає бажання. Але саме тому, що ти не лицемірив, Ти покаявся. Тому що коли ти лицеміриш, на словах ти такий правильний, то тобі покаяння не потрібно, тобі мінятись не потрібно. Отже, перше – визнати. Друге – іди туди, де світло. Якщо ми згадаємо історію про блудного сина, його бажання, те, що він шукав, вивели його з дому батька і привели до тих дій, які він почав робити, і привели до того місця, де він опинився, саме між тими свиньми. Він хотів цього. Він не хотів залишатись в домі батька. Но є одне «но». Коли він був ось там, між тим всім неправильним, недобрим, нехорошим, написано, що він прийшов в себе. Людина визнає, що він неправильно поступив. Він визнає, що він зробив помилку. Що робить далі? Його справи починають, його діла починають мінятись. Бажання сердечні помінялися. Він визнає, що він не такий. І що він робить далі? Його справи міняються. Він встає, він кидає те все, він розуміє, що мені потрібно йти в дім батька. Тому що прийшли зміни в серце. Отже, брати і сестри, ми читали сьогодні текст. Що ми можемо сьогодні для себе з нього, що ми собі для себе сьогодні з нього взяли? Ми читали, коли ангел звертався до цих жінок ось цими словами, і він задав такі запитання: чого шукаєш живого між мертвими? Уявімо, що сьогодні ось це питання лунає до кожного з нас. Чого ти шукаєш живого між мертвими? Коли це питання торкається до серця, вже тут стає зрозуміло, що щось тут не так. Тому що в самому питанні є відповідь, що я знаходжусь між мертвими. Можливо, на словах я такий хороший, добрий, правильний християнин. Но Бог говорить, що ти знаходишся між мертвими. А можливо, комусь це питання як поштовх. Якщо ти хочеш шукати живого, вийди з того, де ти знаходишся. Вийди з тих мертвих справ, які тебе оточують, там немає життя. Хай буде це поштовхом. Слова, які сьогодні лунають для всіх нас і на які потрібно дати відповідь, тільки чесно. Я шукаю сьогодні живого, чи я шукаю сьогодні мертвого? Подивись сьогодні на свої діла, подивись сьогодні на те, що ти робиш, і вони покажуть те, чого ти дійсно шукаєш. Хай благословить нас і Господь, щоб ми могли, щоб ми навчились, брати і сестри, тверезо оцінювати свій духовний стан. Не просто по словам, не просто по якійсь формі, яку ми можемо прийняти чи говорити, а подивилися глибше, подивилися своє серце. Хай благословить нас і Господь. Амінь.